Доброго дня для тих, хто збирається купувати собі автомобіль Skoda Fabia 2015 року виготовлення, це буде третє покоління, або будь-який інший приблизно в цій категорії, як в ціновій, так і в класовій, напевне. Хочу приблизно розказати, що вас чекає. Забігаючи наперед, хочу сказати, що не шкодую про купівлю, бо раніше мав Шкоду Фабію 1 і замінив її на цей автомобіль тільки через те, що цей трошечки більший. То був хетчбек, а цей універсал. От і все. І ну, трохи зрозуміло, що трохи новіший, гарніший і так далі. Але користуючись Фабією першою, теж поганих, так сказати, отзивів не буде. Значить, цей автомобіль 2015 року виготовлення, десь станом на зараз це орієнтовно там 9 років автомобілю. Купувався він в 2023 році, 7 місяці. По автомобілю, які з того часу, як я купив, є вкладення грошові там, чи питання, які могли виникати і так далі. Постараюсь якось коротко розповісти. Одразу як купував автомобіль, було зрозуміло, що пробіг скручений. Пробіг скручений зараз тут на панелі, наприклад, ось такий пробіг. А через Car Vertical дивився, і там було видно, що не збігається пробіг. Потім я ще на діагностиці підтвердив в Шкода сервісі. Зразу автомобіль куплявся десь за 6400 доларів, якщо я правильно пам'ятаю. Потім проблеми, які по автомобілю, це акумулятор. 5 тисяч гривень я дав за новий акумулятор. Зрозуміло, той, хто його продавав автомобіль, новий же ж не поставить. Поставив самий, бо це в перекуп обрав, поставив якийсь убитий акумулятор. З ним їздити неможливо було. І тим більше вже потім і комп'ютер пізніше почав показувати помилки. І система старт-стоп не працювала. Після того, як поставив новий акумулятор, одразу запрацювала система старт-стоп. Далі. В цьому автомобілі не працював другий ключ, продавець наголошував, що він робочий, але тільки батарейку зробити то да сьо. Ну, але ціна автомобіля відповідна була, через що я розумів, що навіть якщо він не робочий, то ціна підходить. Бо так цей автомобіль коштував і саме дешевше на той час, як я дивився по інтернету, саме дешевше можна було знайти, наприклад, там 7 тисяч доларів з чимось там, і то це була би інша комплектація. Тут трошки, як видно, комплектація дисплея, а не просто магнітола. Ну і так далі. Ключ обійшовся 5 тисяч гривень, на Шкода сервісі робив, ключ оригінальний, бо в хлопців, які виготовляють ключі там китайські і так далі, то в них вийшло дорожче, щось там чуть не 6 тисяч. Отак. Потім вже на Шкода сервіс я заїхав, діагностику зробив, де мені показали, що цей автомобіль був постійно на хорошому обслуговуванні, на сервісах заїжджав, він був на фірмі, на капоті там ще навіть якісь сліди від цього залишились, від якихось літер.
Але обслуговувався дуже добре автомобіль. Все по регламенту, як мало бути, так і робилося. Десь на 200 тисячах в цьому автомобілі по комп'ютеру показало встановлене ГБО, бо завод не передбачено заводом ставити сюди ГБО. І одна із проблем, чого постійно з'являється чек, це якраз ГБО. Датчики фіксують якісь там свої показники, які не відповідають нормі. Через оцей чек, який вискакує періодично, прийшлося трохи потратити гроші на сервіси, на діагностики і так далі. Це забігаючи вперед. Діагностика обійшлась 900 гривень автомобіля. Загалом, після купівлі автомобіля провів всі регламентні роботи, які зазвичай проводять. Це заміна ГРМ, там все, що треба було, майстри подивилися, що треба було поміняти, десь там щось підправити і так далі. То загалом перші вкладення після купівлі автомобіля на все абсолютно, там масло, фільтр, фільтр салону і так далі, то майже 30 тисяч гривень пішло на все те діло. Щось зробив своїми руками, щось ні. Коли купляв цей автомобіль, на його ціну вплинуло те, що він був не в ідеальному стані, бо, наприклад, вентилятор салону дуже сильно вібрував в цьому автомобілі, так що не можна було сидіти всередині, гуло, паршиво було тут сидіти. Я спробував сам відремонтувати вийшло старий вентилятор. Вийшло, що там десь ржавчина появилася на роликах, і вчасно, хто користувався автомобілем, не обслужив його, і воно так розбило сильно там якор, пошкодило контакти мідні і так далі, але все одно відремонтувати у мене його вийшло, він почав дуже добре працювати, навіть краще, ніж цей, що зараз стоїть. Але вентилятор коштував 2500 гривень, новенький, самий дорогий, який тільки був. Але потім через деякий час у мене згоріла, блок управління цей згорів. Я подумав, що він згорів через те, що я відремонтував цей старий вентилятор, і це вплинуло на те. Ремонт цієї панелі обійшлося 400 гривень, чи не 400, 600 гривень на Шкода сервісі теж робив. Але вони не змогли відремонтувати всі положення. Третє положення є, і он, можливо, камера і звук не передає, але шумить, ужасно просто шумить. Хоч це новий вентилятор, четверте не працює. І можна було би залишити той старий вентилятор, можливо, воно і далі працювало би. Або купити китайський, або купити з розборки вентилятор. Може, і краще працювало. Бо гарантії, то, що купиш новий, і він буде дуже добре працювати, ні. Он стоїть добрий, хороший, із Шкода сервіс, нормальний вентилятор, начебто, а гуде так, що на четвертому положенні, ну, не можна було би і витримати тут в салоні.
Получається так. Потім у мене почалась проблема на комп'ютері, почала показувати через певний. Ну, це не то, що там зразу всі ці проблеми. Періодично там ці проблеми почали з'являтися десь через місяць, десь через півтора, по-різному, як датчик масла почав комп'ютер говорити, що отвезите в ремонт датчик масла. І спробував сам розібратися, позаглядав всюди, все було начебто ціле, добре, і я не знав, що робити, вже хотів купляти наче новий підкинути датчик, але поїхав на сервіс. На сервісі виявилося, що все дуже просто, якийсь там провід десь відійшов, чи що, в самій фішки десь окислився, і його просто там перепаяли, чи що, і все. І все стало на свої місця, і, коротше, ремонт стоїв десь там 600 гривень того діла. Отак, приблизно, якщо даже подивитися, оце ці проблеми, які виходили, оце дати цих проблем, наприклад, які я зараз озвучую. Оце вони ті проблеми, які були. Це я сюди собі підглядаю, те, що написав. Датчик масла був. Так, що тут ми. Дальше. З самого початку, як купив цей автомобіль, цей автомобіль особливо на холодну шарпався. Багато відео передивився в інтернеті, їздив на сервіс, на сервісі на діагностику знов їздив, 700 гривень обійшлась діагностика, двоє суток машина там була. Діагностика не виявила ніяких проблем. Виключали газ в системі, для того їздили на бензині, на бензині все нормально, нічого не шарпало. Багато відео в інтернеті є про те, що робити, коли машина шарпається. Ну і вийшло, я так прийшов до того, що це все проблеми шарпання через газ. Там стоїть оцей лямбда-зонд, воно розраховано працювати на бензині, а працює на газу, і через що десь щось починаються проблеми, якісь, комп'ютер їх так розуміє і намагається вирівняти обороти. То моє рішення зараз яке? Я як завожу автомобіль, виключаю газ, прогріваю автомобіль, коли вже на комп'ютері показує, що температура 60 градусів або вище, тоді я знову включаю газ і все, і машина далі їде, ніяких шарпань немає. На холодну шарпає, якщо не включитися на газ. Отак от від цієї, бо я поїхав на сервіс, на Шкода сервіс, діагностика 700 гривень була і ніяких проблем не виявили. Приїхав на газовий сервіс, на газовому сервісі перевірили, теж щось там заплатив 400 гривень, але вони ще й замінили там фільтри, обслужили газову систему, по ній ніяких проблем взагалі не знайшли. І навіть сказали так, бо там мені говорили, що це десь газ пропускає чи ще щось там. Вони сказали, що в четвертому поколінні тут стоїть Ланді Рензо, четверте покоління каже, що такого не може бути, щоб газ пропускав. І то есть, якось так. Але з цією проблемою я розібрався, просто приходиться оце контролювати, клацати і так далі. Більше по цьому немає питань.
Далі, ще я купляв автомобіль, заглядав під днище, по днищу все добре, було би добре, але виявив відсутність однієї заглушки гумової. Там вона така, є там такі гумові по всіх машинах ці заглушки. І коротше, я її десь півроку збирався, збирався купити, замінити, все не доходили руки, а потім виявилося, що на Шкода сервісі вони там копійки стоять, ті заглушки, там по 25 гривень чи що одна. Я в них замовив і замінив ту заглушку, але трохи пізно, як взяв камеру, маленьку відеокамеру цю таку, щоб заглядати всякі ці місця, як вона там називається, зараз не згадаю. І там побачив, що туди закидано дуже багато бруду. Через що там, можливо, що почне з часом корозія в кузові всередину, то я туди трошки якимись засобами запшикав і ту заглушку поставив. Так що будете купляти автомобіль, обов'язково звертайте увагу, чи є заглушки на місці під днищем, чи нема, бо з-під коліс туди закидає грязь і кузов почне ржавіти. Можливо, у мене вже ржавіє. Через те, що невчасно відреаговано і не знаю, коли ця заглушка пропала. Чи це вона пропала, коли вже в Україні цю машину готували до продажу, чи раніше, чи ще що, невідомо по цих заглушках. Далі в мене перестав заряджатися акумулятор, бо виявилося, що зламався цей генератор мій. Спочатку приїхав на сервіс, діагностували, що не робить генератор. Відвезли, щоб його ремонтувати. Хлопці щось морочилися, бо треба було його варити. Вони переживали, що будуть варити, щось там поплавиться і на викидання буде генератор, що я як заказчик, що буду типу, там возмущатися. Тянули соплі, щось. Коротше, я забрав той генератор, сам його заварив, бо теж я сварщиком роблю. То, коротше, сам заварив той генератор, завіз їм назад, поставили, дай обійшовся ремонт зняти, діагностика, і то, що я сам заварив, коротше, не вважаю. 2176 гривень обійшлося оце возня з генератором. Бо там щось вухо одне тріснуло. Коротше, і щотки. Не давав заряд через те, що щотки зіпсувалися, але разом з тим треба було заварити оцей корпус. І ці не бралися хлопці ремонтувати, поки не буде заварене, міняти щотки. Отаке. То, коротше, бо я хотів все-таки новий купити генератор, то оригінальний там стоїть чуть не там 25 тисяч оригінальний, інший якийсь там китайський і так далі, і по 7 тисяч, і по 5 тисяч. І, коротше, виявилось, що достатньо було заварити те вухо і поміняти щотки, і генератор знову працює, і ніяких питань нема. Вже декілька місяців все добре. Які ще були проблеми по автомобілю? Задній багажник постійно сам відкривається. І, як завжди, ця проблема, яка? Переломані провода в тій гофрі, яка веде до дверки багажника. Даже вони не так переломані, як ізоляція там потріскала. Я взяв ізоляцію, поновив ізоленту, як понятно чим. І багажник почав знову працювати. А так до того я довго возився, думав, десь неотрегульоване щось чи ще щось, а з голови геть вийшла ця ідея про те, що це може бути в автомобілі, якому 9 років, що це могла проводка потріскати. Так, далі. Так само проблема в них. Однозначно є проблема по склопідйомниках. Перший склопідйомник у мене тріснув тут з лівої сторони. В цьому місці зверху, там де ролик, де трос через нього йде, тріснув тросик. Розібрав ремкомплект, поміняв, сам зробив, і далі воно знову працює. Через деякий час в тому самому місці, тільки з правої сторони, так само зверху, десь там вода попадає, і в цьому місці ржавіє тросик, і він тріскає. Так само і з цієї сторони прийшлось робити через деякий час. Так що ремонт не складно робиться. У мене на каналі я відео теж зняв, там є, як я ремонтував той тросик. По цьому є. Що ще у мене тут було по цьому автомобілі? Що це ж було? О, діагностика. Недавно я їздив на діагностику, щось там було. Тільки вже й не згадаю, що. Чого я туди їздив. Коротше, помилки теж буває вискакують, і дуже сильно в цих помилках допомагає свій ОБД-сканер. Простенький ОБД-сканер, який підключаєте до телефона. Я цей купив десь в Польщі, був поляка, перекупив просто, бо в нього було два. І це справляється, підказує, що і не завжди треба їхати до майстрів. Деякі проблеми можна вирішити за допомогою цього сканера. А так, більш ніяких особо питань зразу і не згадаю. Ну, що в мене тут є така дивна річ, коробка передач. У мене показано, що тут задня передача включається, але це важіль якийсь непонятно звідки. Насправді задня передача сюди включається. І ніде я не можу знайти, щоб замінити оцю штуку на нормальну. Пластмаску цю, щоб купити. Ніде таких не продають. Продають тільки такого зразка. Ось так. Ну і зрозуміло, тут двигун 1.0. Коли включений кондиціонер, звісно, вона трохи тупить, ця машинка. Хто любить різвенько так їздити, то це автомобіль точно не для вас. Тут треба. Ця машинка не для таких любителів поганять. Це простенька машинка на роботу з роботи, по мінімальним, так сказати, питанням. Простенько, дешевенько і сердито. От і все. Дякую за увагу.